Привіт, мої розумнички! Сонечко нам світить гарно, працювати треба старанно, щоб почути в кінці, що всі діти молодці. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Голосні та приголосні. Як позначаються голосні звуки? Вірно, червоним кружечком, а приголосні? Вірно, синьою рисочкою. Молодці, дітки, згадали. Гра зі звуками весела, завітала до оселі. Будемо пісні співати, легко звуки називати. Давайте разом проспіваємо чистомовку. А-а-а, котика нема. О-о-о-о, його ми знайдемо. У-у-у, он він у кутку. Е-е-е-е, мишку нам несе. І-і-і-і, он він на печі. И-и-і-і, доглядає сни. Діти, які голосні звуки разом з нами співали? Так, це звуки А, О, У, Е, І, И. А зараз я пропоную пограти в гру та закріпити голосні звуки. Назвіть слова, у яких є перший звук А. Погляньте уважно на картинки та подумайте. Отже, давайте перевіримо разом. На звук А починаються такі слова, як апельсин, акула, автобус. Назвіть слова, у яких є перший звук О. Погляньте уважно на картинки. Давайте перевіримо. На звук О починаються такі слова. Окуляри, оса, орел. Тепер знайдемо слова, в яких живе перший звук У. Погляньте на картинки та подумайте.
Так, діти, давайте перевіримо. На звук У починаються такі слова. Усмішка, удав, учитель. Назвіть слова, у яких є перший звук Е. Погляньте на картинки та поміркуйте. Отже, давайте перевіримо разом. На звук Е починаються такі слова. Ельф, екскаватор, еклер. Назвіть слова, які починаються на звук І. Погляньте уважно на картинки та подумайте. Отже, давайте перевіримо разом. На звук І починаються такі слова. Ірис, ікра, індик. Діти, подумайте, в яких словах є звук І. Погляньте уважно на картинки. Так, отже, давайте перевіримо разом. Дим, сир, кит. Звуки під час вимови, які зустрічаються перешкоди у вимові, у яких беруть участь губи, зуби, язичок та піднебіння, називаються приголосними звуками, і їх, діти, проспівати не можна. Я буду промовляти речення, а ви, діти, повторюєте приголосні звуки зі мною. Вітерець у полі ш, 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 ш. Ось і вуж повзе в траві с, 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 с. Жук великий прилетів і над нами закружив ж, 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 ж. Їжачок пофиркав тихо ф, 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 ф. Ми запросимо тишу ц, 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 ц. Так, діти, це ми з вами назвали приголосні звуки. А зараз пограємо в гру і закріпимо приголосні та голосні звуки. Привіт, діти! Ми звукові сови. Я голосний звук, а я приголосний звук. Сьогодні ми з вами хочемо пограти в дуже цікаву гру.
Оце мій будиночок, і в ньому живуть слова, які починаються на голосний звук. А це будиночок приголосних звуків. Вони не можуть співати. Ну що, готові? Починаємо. Окуляри. Перший звук, ми який чуємо? Вірно, звук О. Він голосний. Кит. Перший звук який? К. Вірно, він приголосний. Огірок. Перший звук який, діти? Вірно, голосний О. Індик. Перший звук який, діти? Вірно, І. І він голосний. Крокодил. Перший звук, який ми почули. Так, вірно, К. І він приголосний. Метелик. Перший звук, який ми почули? Звук М. Він приголосний. Ананас. Перший звук А. І він голосний. Зайчик. Перший звук, який ми почули? Звук З. Цей звук приголосний. Жирафа. Перший звук в цьому слові Ж. І він приголосний. Автобус. Перший звук А. Так, він голосний. Удав. Перший звук У. І він, діти, голосний. Слива. Який перший звук в цьому слові? Вірно, С. І він приголосний. Послухайте віршик та допоможіть мені з'ясувати, який звук часто зустрічається в ньому. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки.
Який звук ми найчастіше чули? Діти, це звук М. Промовимо разом цей звук М. Який це звук? Так, вірно, приголосний. Чому? Діти, при вимові цього звука струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає перешкоду. Давайте пригадаємо слова, в яких є звук М. М'яч, морозиво, метелик, миша, малина. Сьогодні ми з вами вивчимо літеру М. Ось вона. Подивіться, яка літера М. Вона складається нібито з чотирьох паличок. Давайте пригадаємо віршик про літеру М. Мавпа здібна учениця, все у неї як годиться. З'їсть малини з калачем, потім вивчить букву М. Запам'ятали, дітки, цю літеру? Молодці! Отже, діти, що ми сьогодні дізналися нового з вами на цьому занятті? Так, вірно, ми вивчили, які бувають звуки, грали цікаві ігри та вивчали слова, які починаються на звук М, та вивчили літеру М. До побачення, до наступних зустрічей!